При виборі от якраз основних стратегічних напрямків розвитку в першу чергу необхідно е, враховувати стейкхолдерів, тобто самих потужних виробників, які е, є в нашому місті. Е, зокрема, це легка промисловість, якщо в загальному ми візьмемо. І одною із складових, які дійсно е, виробники вже заявили про себе не тільки в межах України, але й в межах світу, це є саме весільна галузь. Ми вже неодноразово стикалися із статтями європейських засобів масової інформації, які говорили про наше славне село Волока, яке славиться на далеко за межі Чернівецької області. І якраз оці от потужні гравці, впевнений, що вони можуть стати тим підґрунтям для подальшого розвитку. А підприємці, які в цій галузі працюють, якраз через об'єднання у кластер, вони одержать можливість, скажімо так, бути учасниками цього процесу і взяти свою нішу, свою складову у розвитку більш глобального цілої системи економічного розвитку саме в цьому напрямку.